Всім привіт! Мене звати Живчик. І як ви замітили, у мене нова зачіска. Та-та-та-та. Ну, насправді це в мене обруч. Обруч на голові. Ось він. Ну, а ті, хто підписаний на мій телеграм, уже е, бачили, ви вже бачили мій обруч в моєму телеграм-каналі. Ті, хто на мене на мій телеграм підписаний. Ну, давайте перейдемо до теми. І так, ви замітили, що я почав кудись часто пропадати. І не звертайте увагу, це мій кіт. Е- і ви замітили, що, що, ви, що я почав кудись часто пропадати. І ви запитаєте, Живчик, чому ти так, чому ти так часто почав пропадати, чому ти відео не знімаєш? Тобі що вже, вже якби мене цікаво відео знімати? Та ні, мені цікаво, ну зачекайте хвилину. Так, мені прийшлося кота свого випустити з своєї кімнати. Ну, продовжуємо. І так. Чому я не, не, не знімав, не викладаю свої відео на свій канал? А справа в тому, що я хочу записати нове відео по Майнкрафту. Я перший день пробував записувати, не виходить. Другий день пробував записувати, не виходить. На третій день така сама фігня. І знаєте, чому все? Чому в мене, мене не виходить? Тому що в мене комп'ютер висне. Та, я не знаю, що робити з цим комп'ютером, я його і почистив добре, і повидаляв, повидаляв всякі зайві програми. Все рівно висне в мене комп'ютер. Я навіть не знаю, що мені робити з ним, цим комп'ютером. І я не можу нормально відео записати по Майнкрафту. Це була перша причина. А друга причина. Е- зараз в інтернеті дуже багато і популярних рекордерів, такі як Bandicam, Fraps, ще там якийсь рекордер. Ну, але проблема в тому, що аби записати відео довше, то треба, треба бляха-муха купляти про-версію рекордерів. Купляти бляха-муха про, про-версію, е, про версію того рекордера, аби записати відео довше.
Я навіть не знаю, чому, чому в інтернеті появилася така нова функція, аби записати щось там, чи подивитися щось, чи пограти щось, то треба, блін, купляти про версію. Я навіть не знаю, що це за фігня. Раніше такого не було. Чи може було, я навіть то не замічав. Неважно. Ну і е, якщо в мене вийде, е, якщо в мене вийде знайти якийсь, якийсь нормальніший рекордер, на якому можна і відео нормально записати, і по Майнкрафту записати нормальне відео. Ну, в браузері, ну, в Хромі, то я зніму відео по Майнкрафту і викладу, викладу нове відео. Я вас не кину, я, я вам не обіцяю, але постараюся зняти відео, якщо в мене вийде. Ну і версію Майнкрафту поміняти на стару версію. Може, в мене так виснути не буде. Ну і поки я шукаю нормальніший рекордер, то я буду поки що викладувати свої, свої шорт-відео на свій YouTube канал. Буду викладувати всякі, викладувати шорти, ну, шорти відео на свій канал. Ну, ну і на цьому все, що я хотів сказати вам. І ще я вам хочу сказати, що у мене, не, не, не знаю коли, але це ще не, але це ще не точно, у мене може появиться, з'явиться новий, новий комп'ютер, потужний комп'ютер. Як в мене з'явиться новий комп'ютер, потужний комп'ютер, то, то я продовжу знімати відео по Майнкрафту, навіть вже буду на, на останній версії грати, на, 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 на найновішій. Ну, і знімати відео нормально. Ну і на цьому все, що я хотів вам сказати. Не забувайте підписуватись на мій канал, став, ставити лайк, писати будь-які коментарі. А з вами був, як завжди, Живчик. Всім па-па і всім на добраніч.